Отже, цей метод не базується на певній філософії. Я впевнений, що досвід, який ви описуєте, змінює сприйняття людиною світу навколо неї, включаючи її підхід до взаємодії зі світом. Що відбувається з людьми, які практикують цей метод, виходячи з їхнього світогляду?
Цей метод практичний, а не інтелектуальний. Коли ти звільняєшся від свого гніву, горя, страху, похоті, гордині, це піднімає тебе на рівень сміливості, піднімає тебе до рівня любові і, нарешті, до спокою.
Отже, Христос навчав методу Седони.
Тільки він не давав техніку, він казав «пробач ворога свого», але не повідомляв, як саме це зробити і як відпустити.
А в цьому вся суть, чи не так?
Ніхто не повідомляв про те, як відпускати. Він говорив правильно, але не казав, як це зробити. Протягом усього життя ти можеш намагатися пробачити когось, і це можна було б зробити за секунду, знаючи ефективний метод. Я спостерігав, що цей метод дозволяє людині досягти будь-яких духовних цілей. Якщо ти мормон, то можеш стати ще кращим мормоном. Якщо католик, то ще кращим католиком. Неважливо, яка у тебе релігійна чи духовна мета, ми дуже швидко могли б досягти її, якби нам не заважали прив'язаності та програми. Якби ми знали спосіб їх відпустити, то відразу прийшли б до своєї мети. Цінність методу полягає в тому, що він допоможе тобі прийти туди, куди ти прагнеш. Він усуває всі бар'єри.
Результат залежить від методу або від людини, яка його застосовує.
Перш за все, ти повинен хотіти відпустити все своє сміття. Інакше метод буде нецікавий. Я маю на увазі, що якщо ти все ще насолоджуєшся своїм гнівом, страхом, горем тощо, тоді метод тебе не торкнеться. Але якщо ти прийшов до такого життєвого моменту, коли бажаєш зробити життя кращим, то ця техніка витягне тебе з твоїх нещасть і досить швидко. Тобі не треба читати нічого метафізичного. Істина всіх світових навчань стане твоїм досвідом.
Я навіть раджу нічого такого не читати. Давно вже не читав. Немає сенсу завантажувати додаткові програми. Будь-яка прочитана тобою духовна книга має бути згодом відпущена. Кожна пропозиція, яку ти прочитав і завчив, має бути відпущена. Все висловлене словами є програмою, обмеженням.
Як цього уникнути?
Що ви кажете?
Як уникнути того, що ви сказали? Як уникнути програмування та звільнитися від нього?
Ми переконуємося на власному досвіді, що будь-яке вчення є обмеженням. Так і має бути, оскільки слова виходять із людського его, тому вони є програмами. Однак ми говоримо, що є гарні та погані програми. У своїй ілюзії ми підіймаємося вище і вище, а потім починаємо тягти за собою сходи, які ми піднялися. Зараз я якраз у процесі відпускання всього, що дізнався за багато років.
Ви питали, що люди роблять із цим методом? Вони роблять те, що хочуть. У цьому намір курсу. Ми говоримо: беріть метод та використовуйте його для своїх цілей. У нас немає жодних особливих вказівок. Як говорив Девід, більшість наших почуттів можна відповідно до рівня енергії поділити на категорії, починаючи з нижчих рівнів. Апатія – це коли ми відчуваємо, що нічого не зможемо зробити. Навіщо турбуватися? Адже все одно нічого не вийде. Наступний рівень – почуття горя, смутку, розчарування. Тут енергії трохи більше. Коли ми доходимо до страху, що перебуває вище, тут вже виникає почуття «будь готовий рухатися», оскільки тут небезпечно. Вище за нього знаходиться похіть, бажання. Воно є мостом між почуттями високого та нижчого рівнів, на яких у нас мало енергії. Мало ресурсів, щоб щось зробити, не вистачає енергії, щоб піднятися вище та зробити те, що ми хотіли б. Далі йде гнів, і за ним стоїть уже більше сили. У гніві люди можуть діяти. Вище стоїть гординя. Стан, коли люди, які щонебудь зробили, кажуть «я зробив хорошу роботу». Але при цьому є відчуття невпевненості, що я зможу зробити таке наступного разу, тому не намагатимуся. Далі йдуть три високі стани. Сміливість – найдіяльніший з усіх. Притаманне цьому стану почуття. Я можу це зробити. Це можливо.
Разом з цим є відчуття впевненості, відкритості та гнучкості. Вище стоїть почуття прийняття, радості, глибокого задоволення. І нарешті, як казав Девід, почуття спокою. На нашому курсі ми проходимо через усі ці почуття, і люди розуміють, що відчувають апатію стосовно чогось. У відносинах із дружиною я відчуваю роздратування, оскільки не відчуваю, що отримую те, чого хочу. Або чогось не вистачає. Може, я відчуваю роздратування до себе. Під час курсу люди навчаються помічати свої почуття та відпускати їх. І це може відбуватися у такому руслі, в якому вони хочуть. Наприклад, на початку курсу ми питаємо людей, що вони хочуть отримати у результаті. Деякі хочуть покращити стосунки, інші – поміняти роботу, чи відчути себе більш компетентними та успішними в тому, чим займаються. Вони самі обирають. За допомогою відпускання курс допомагає вибрати напрям, куди вони хочуть йти. В результаті ми можемо говорити про свободу від усіх почуттів, що блокують нас, не дають прийти до того, чого ми бажаємо. Цей метод використовується людьми із різних верств суспільства.